Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішній матеріал про біоритми. Ви бачите на екрані така табличка, лінії, які от я навожу курсорчиком, це наші з вами енергоцикли, які з'являються в день нашого з вами народження. Вони нікуди не діваються, вони існують з нами на протязі всього нашого життя. І розташування оцих циклів: червоний – це фізичний, блакитний, то я навожу курсорчиком, інтелектуальний, зелений – це емоційний. Від розташування цих циклів залежить наше з вами становище, здоров'я, відчуття, емоцій. Тобто вони впливають на наше життя з вами повністю, що емоційне, що фізичне, що інтелектуальне. І сьогоднішній матеріал про вплив цих біоритмів на наш стан, про енергоаналіз і про медитацію з моїми картинами. Так, друзі, я навожу курсорчик зліва, ви бачите друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Я роблю енергоаналіз десять сорок один, тому що вчора проснулася дуже-дуже знесилена, у мене втома не проходила. Я в десять сорок один вирішила зробити собі аналіз, тому що я не розуміла, що відбувається. І подивіться, енергія двадцять сім джоулів. До речі, це дуже і дуже мала енергія, це дуже мала енергія. Йдемо далі. Я перевіряю, роблю аналіз своїм чакрам. Чакри збалансовані і просто ідеально. Мої всі енергоцентри збалансовані ідеально. Подивіться, вони всі в центрі вирівняні. Енергія два і дев'ять джоулів середня, це також дуже мало енергії. Йдемо далі. Я перевіряю себе. Мій аналіз показав, що у мене стрес високий, чотири сорок п'ять. Це дуже високий стрес. Я розумію, що він був високий, тому що я не розуміла, що зі мною відбувається. Я от цю енергію двадцять сім джоулів, вона дуже впливала на підвищення мого стресу. Енергія, дивіться, от шкала енергії, вона була двадцять шість дев'яносто сім, це дуже занижена енергія. Йдемо далі і подивіться, що відбувалося взагалі з моїми органами. Це дуже-дуже-дуже і дуже низька енергія. Я спробувала, спробувала почати себе настроїти без ніяких медитацій, без картини, спробувала себе настроїти, дати собі установку на те, що я спокійна, на те, що я буду збалансована. Роблю наступний аналіз десять п'ятдесят три. десять п'ятдесят три, подивіться. двадцять чотири джоуля, енергія ще стала менша. Взагалі, друзі, це дуже-дуже мала енергія. Чакри дивимося. Чакри дев'яносто три збалансовані, ну, збалансовані, але також вони менше. Аналіз, стрес взагалі піднявся п'ять двадцять шість. Я розумію, що так було, тому що я не могла зрозуміти, що зі мною коїться з моїм станом. І, і оце таке нерозуміння воно викликало ще у мене підняло більше стрес.
Я спробувала знову, я думаю, картини брати не буду, спробую сама. Я сама спробую зараз там промедитувати, просто заспокоїтися. І, і от дивіться, баланс органів, органи дуже низька енергія. Е, розташування оцих стовпчиків я провожу, бачите, стовпчиків на такій червоній, ось у червоні рядочки, це означає, що енергія органів низька. Вони мають бути ці стовпчики на зеленій, на зелених отих рядках вверху. Тобто в мене енергія, дивіться, дев'ять, десять, п'ятдесят три, енергія двадцять чотири джоуля, це також низька. Я роблю далі, перевіряю себе, роблю в одинадцять дев'ятнадцять, вона знову, я не роблю ніяких медитацій, я просто намагаюся собі зробити таку установку, що я спокійна, що все добре, але, ну, але стан поганий, стан у мене був дуже знесилений. Дивіться, знову енергія двадцять дев'ять джоулів, низька енергія, чакри. Чакри, подивіться, трошки, трошки вони, ну, трошки, ну, виравнювання дев'яносто чотири відсотки, трошечки на один джоуль вони піднялась енергія в них. Стрес чотири двадцять шість високих і баланс органів. Органи такі трошечки почали трошки підвищуватися, подивіться трошки, але вони також розбалансовані. Наступне я роблю в півтретьої, півтретьої, то як тож аналіз, енергія не підвищується, друзі. Я е, хочу вам нагадати, що з ранку десь до півтретьої я просто намагалася себе там настроїти, настроїти, якось там ментально настроїти, там дихати, ну, попробувати дивитися якийсь серіал, щоб не навантажувати себе фізично, не витрачати далі цю енергію, але картина не змінювалася, енергія двадцять шість джоулів, чакри дивимося, чакри знову, ну це чакри ідеально збалансовані, до речі, це чакри, якщо б показали, показали мені чакри такі якоїсь людини, це видно, що вона, вона збалансована, в неї все нормально. Так, це про мене. І аналіз дивимося, аналіз е, стресу високий чотири шістдесят, баланс органів також низький. І я вже вирішую, просто я вирішую взяти картини. Ні, спочатку я після цього вирішила подивитися такі свої біоритми, тому що це дуже прям сильно біоритми. Що в мене показало біоритми? Дивіться, я вожу курсорчик. Вчора було друге нуль дев'яте. Бачите, е, блакитна лінія, оця блакитна лінія, це мій інтелектуальний стан. От зараз по біоритмах я вам поясню, чому вчора у мене був такий стан і чому, мене, чому вчора у мене була шкала стресу така висока. Блакитна лінія, бачите, ось я вожу курсорчик, вожу нуль два циферка, це друге вересня, і мінус сто. Вона знаходилась вчора, мій інтелектуальний стан, він знаходився на позначці мінус сто. При нормі він мав був хоча б бути отут на нулю, а так він був мінус сто.
Фізичний цикл мій, я провожу трошки, дивіться, ось фізичний взагалі мінус дев'яносто, червона лінія. І емоційний, ідемо вверх, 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 емоційний плюс дев'яносто. Тобто, ви подивіться, мій фізичний стан, інтелектуальний, вони не просто на нулю, вони були взагалі мінус сто, а емоційний у мене був плюс дев'яносто. В такий день, коли знижений інтелектуальний цикл мінус сто, це приводить до труднощів у концентрації, це підвищує роздратування через неможливість швидко реагувати на якісь завдання чи рішення. Це викликає відчуття незадоволення собою. Далі. Фізичний цикл мінус дев'яносто, ось я навожу курсорчик, він свідчить про знижену фізичну витривалість. Відчувається велика втома. Велика втома, відчувається брак енергії, а також отакий стан, він дуже вразливий до захворювань. І вчора під вечір, у мене не під вечір, я в день поміряла, у мене температура була вже тридцять сім тридцять два. Так, у мене мій стан був дуже, е, я повернуся до балансу органів, подивіться, яка знижена енергія органів. Тобто отакий стан, стан органів, він підвищує, е, підвищує можливість до захворювання. Більш організм робиться більш вразливий до захворювань. Йдемо далі. Високий позитивний цикл, плюс дев'яносто, він допомагає підтримувати настрій та емоційну стабільність. Але у зв'язку з тим, що мій інтелектуальний цикл, подивіться, і фізичний був дуже низький, то е, в цьому випадку був великий ризик, що мої емоції, вони швидко змінювались на стрес, а особливо, коли я відчувала труднощі, труднощі от фізичні та інтелектуальні. Тобто поєднання отаких циклів викликає, отаке поєднання циклів, циклів, подивіться ще раз, я дивлюсь, інтелектуальний от мінус сто, фізичний мінус дев'яносто, а емоційний плюс дев'яносто. Поєднання таких циклів викликає внутрішнє напруження та конфлікт між моїми станами, між емоційним станом, емоційний плюс дев'яносто, так, і реальним фізичним мінус дев'яносто, і, та інтелектуальними моїми можливостями, які взагалі були на нулю. Тобто щось робити, інтелектуальну якусь працю, це взагалі вона була нульова. І емоційний підйом, такий плюс дев'яносто, він може маскувати реальні проблеми, але фізична, от фізична, інтелектуальна втома, подивіться, подивимось, от дивіться, чотири сорок п'ять. Цей стрес, він підсилений був Тим, що моя фізична, інтелектуальні цикли мої були майже на нулю. Тобто людина в такому стані, вона буде намагатися перевершити свої можливості, що в свою чергу буде приводити до швидкого виснаження, от до такого виснаження і посилення стресу. Друзі, тобто біоритми – це дуже класнюча штука, взагалі все це апарат, біоритми, це наскільки, наскільки це можна просто давати пояснення своєму стресу, наскільки можна прогнозувати свій стрес, якщо прогнозуєш його на, <coughs> пробачте, на майбутні дні, можна просто контролювати, контролювати вже знати свій стан, можна планувати свою роботу, свої дії. І тому що такий стан, він приводить до дуже швидкого виснаження, особливо тим, хто займається інтелектуальною працею, хто там якимись стратегічними планами, хто займається фізичними. Ну, взагалі такі дні, вони зрозуміло, що від них нікуди не діться, такі дні, але просто можна знати і їх попередити. Так от, друзі, ви, ви бачите, цикли, розташування от таких циклів, інтелектуальний мінус сто, я знову курсорчик провожу, фізичний мінус дев'яносто і емоційний плюс дев'яносто. Такі е, розташування таких циклів, вони приводять організм до швидкого дуже виснаження і посилення стресу. І подивіться, з десятої сорок одна до півтретьої картина не змінювалась. І тут, друзі, я, я вирішила такі, у мене є мої енергокартини, які дійсно, які просто дійсно, і я вам хочу сказати, я спеціально з десятої сорок одна, да, з десятої сорок одна до півтретьої я спеціально не брала картини, я не медитувала з ними для того, щоб перевірити, що цей мій стан, він не просто якісь там похибки в енергоаналізах, да, не просто похибки, що я там прогулялась, наприклад, з собакою, я втомилася, ні. Я цей стан фіксувала чотирма аналізами, щоб затвердити, що дійсно у мене моя енергія, мій стрес, баланс обмінних органів занижений із-за того, що в цей день у мене йде конфлікт моїх енергоциклів. І я беру мою енергокартину, так як у мене мої енергокартини, вони дійсно мають великий вплив на зміну в енергії. І я починаю, я взяла серію енергокартин, і в чотирнадцять тридцять вісім, друзі, от я навожу курсорчик, я роблю енергоаналіз і подивіться, які зміни. Я роблю чотирнадцять двадцять вісім, енергія двадцять шість джоулів, чакри у мене два і сім джоуля, стрес чотири шістдесят, органи, подивіться, занижені. Через десять хвилин після того, як я подивилася чотири моїх картини, картини, які були намальовані в двадцять першому році, у мене серія картин – це духовні картини, я їх дивлюся десять хвилин, подивіться, які відбулися зміни.
Енергополе сорок вісім джоулів. Тобто за десять хвилин воно піднялось просто на двадцять джоулів. І я вам скажу, я по відчуттях, по відчуттях собі, до речі, от стан десять сорок один, оцей стан, подивіться, перший і другий стовпчик, це відповідає за серцево-судинну систему і серце. І, до речі, оцей стан серцево-судинної системи і серця я дуже відчувала, от в мене було якось такі, мені, в мене було некомфортно. І чотирнадцять сорок вісім, коли енергія піднялась рівно на двадцять джоулів, друзі, на двадцять джоулів, подивіться, що відбулося з чакрами. Чакри вирівнялись, вони були, чакри були, а, е, так, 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 зачекайте. Е, чакри були у мене два і сім джоуля, ось, чотирнадцять двадцять вісім, чакри два і сім джоуля. Я дивлюсь картину, у мене вони, подивіться, як вони наповнилися, які вони стали просто, які вони були манюні, отакий розмір чакр, бачите, вони при тому, що вони збалансовані, вони вирівняні, але вони дуже манюсінькі. За десять хвилин, подивіться, як вони наповнилися, які вони стали просто гарнюніми. Вони наповнились також енергією. Ідемо далі. Стрес. Стрес у мене був чотири шістдесят, за десять хвилин він зменшився на три сімдесят. Це теж, це теж круто. Органи. Баланс органів, подивіться, що відбулося з органами. Вони майже всі були, у них енергія була занижена. Просто занижена. чотирнадцять тридцять вісім. Через десять хвилин після перегляду картин, подивіться, як вони просто ідеально. Я обожнюю такі результати. І, до речі, внизу, якщо ви тут дивитесь, у мене підписана картина. Ну, вони були на російській мові, у мене я їх підписувала в двадцять першому році, того картина «Лишений радості», вісімдесятий псалом і «Кармічні вузли». Це три, три картини. От три картини, які дивились, подивіться за десять хвилин просто, як вирівнялись органи. Вони почали всі підтягуватись. Друзі, нагадаю спеціально, з десятої сорок один я робила аналізи, щоб я зробила чотири аналізи спеціально для того, щоб перевірити, зафіксувати свій стан. Що це не просто мій стан такий якийсь, зранку я стала, я чомусь втомлена. Мій стан зранку до півтретьої, він майже не змінювався. Подивіться, це енергія органів, подивіться, що з ним відбувалося. Все було на червоній лінії. І через десять хвилин після того, як я подивилась мої картини, подивіться, як стовпчики просто почали підніматися. Вони піднялись. Подивіться, до, все в червоному, подивіться, червоний і після перегляду картини. чотирнадцять тридцять вісім. Ще раз дивимось. Енергія піднялась з двадцять сім була джоулів, двадцять чотири джоуля, двадцять дев'ять джоулів, двадцять шість джоулів, і за десять хвилин вона піднялась на двадцять джоулів. Чакри, подивіться, як вони наповнились, стрес упав, органи підтягнулись. Дивимось далі. Я дивлюся далі картини.
Я таки медитую знову далі, щоб перевірити, перевірити, перевірити знову, чи може впала у мене енергія, чи це просто було, да, якісь хвилини такі, я себе заспокоїла. чотирнадцять сорок п'ять. Енергополе, дивимось. Енергія у мене сорок вісім джоулів. Як була, так і залишилась, але вона якось равномірно розподілилась. Чакри мої. Е, чакри, вони вирівнялись ще. І подивіться, як вони наповнились, стали гарненькими. І стрес, друзі, подивіться, мій стрес, він упав. Він упав з чотири сорок п'ять до три двадцять дев'ять. Тобто він трошки збільшений, але це вже не такий, як був. І органи. Подивіться на картинку з органами. Що відбувається з органами? От кожний стовпчик, той, який не ярко, бачите, такий не яркий, він трошки такий світленький. Це він показує баланс, те, що органи працюють, права і ліва частина моїх органів, їхня енергія, вона збалансована і дисбалансу немає. Я роблю ще чотирнадцять сорок вісім, енергія сорок шість джоулів, чакри у мене чотири і дев'ять, е, енергоаналіз. Е, так, тут трошки, друзі, до речі, трошки відбулися зміни, тому що я взяла, я вирішила поміняти картину, і я взяла картину, яка називається «Букет нареченої». Це жіноча картина по жіночій енергії. Я чомусь вирішила її подивитися. Ну, енергія, вона трошечки зменшилась, вона стала сорок шість джоулів. Чакри у мене, вони дев'яносто три, то також, бачите, вони трошки розбалансувались. Стрес три шістдесят три, але органи, подивіться, органи, вони ідеальні. Так, я хочу повернутися ще раз до початку, друзі. Подивіться, таким зеленим кольором я відмічаю мій стан до медитації, просто до медитації, і уже таким от ліловим, да, кольором я відмічаю медитації. І подивіться, далі я роблю аналіз собі вже просто без медитацій. Я вирішила зробити енергоаналіз, чи, чи мій стан змінився після медитації, чи енергія впала. Дивимося, чотирнадцять п'ятдесят дев'ять я роблю аналіз. Енергія сорок сім джоулів, тобто це без медитації, це через десять хвилин, через десять хвилин після того, як я зробила енергоаналіз після медитації, просто пройшло десять хвилин, я вирішила просто себе перевірити знову, чи не впала енергія. Енергія залишилась сорок сім джоулів, чакри, подивіться, чакри. Чакри чотири і дев'ять, трошки, трошечки вони тут розбалансувались. Стрес у мене три п'ятдесят сім, енергія органів, подивіться, просто ідеальна. І останній енергоаналіз я роблю собі в пів дев'ятої вечора, для того знову, щоб перевірити, чи не змінилась моя енергія. Дивимось, енергія сорок три джоуля, воно трошечки стало менше, але це нормально. Е- Чакри, подивіться, чакри чотири чотири джоуля, також нормально. Аналіз стресу у мене три шістдесят шість, ну він збільшений, але враховуючи той, який він був зранку, чотири сорок п'ять, і біоритми на цей день, вони показували свої конфлікти між собою, вони не могли знайти спільної мови. І дивимось на органи. Друзі, обожнюю, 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 обожнюю такі показники, просто показники, коли, коли е, от стовпчиків, зверніть увагу, я навожу курсорчик, бачите, стовпчики. Ці стовпчики, вони просто між собою ідеальні. Вони просто ідеальні. Ідеальні. Так що, друзі, медитації з картинами, картини працюють. Подивіться ще раз, я вам покажу, що відбувається з, що було з моїми органами, з енергією моїх органів. От такий був стан. Стовпчики на червоні, червоних отаких рядках. І цей кожен стовпчик показує те, що енергія правої та лівої частини органів, вона була, мало того, що була занижена, вона, там ще був дисбаланс. Стрес був чотири сорок п'ять, енергополе було двадцять сім джоулів. Це дійсно стан, це стан, ну, дійсно, ну, я, ну, якийсь навіть такий незрозумільно аномальний стан. І, а, і враховуючи, що перед цим вночі, е, вночі були, були, були обстріли, нас, нас в Україну продовжують обстрілювати, Росія обстрілює ракетами, і була дуже-дуже гучні вистріли, дуже, дуже літало ракет, мопеди я не, не спала десь з п'ятої години, можливо, це також сказалось, але, але біоритми, які показали конфлікт між собою, вони конфліктували, тому що фізичний і інтелектуальний вони вирішили взагалі просто, взагалі просто піти у відпустку, бути в мінус сто. Емоційний в цей час мій цикл, моя енергія чомусь вирішила, що їй дуже весело, вона була плюс сто. І отакий дисбаланс, отакий дисонанс у настроях моїх енерго, енергоциклів, енергічних циклів, вони, вони призвели до того, що організм швидко дуже виснажився, він навіть після ночі він був швидко виснажений і стрес був посилений. Але після медитації, друзі, ще раз подивіться, після медитації, як відновилося енергополе, так що я дуже обожнюю картинами, дуже обожнюю, дуже обожнюю медитації. І ще я хочу, хочу вам сказати, що якщо в когось є бажання просто отримати, я вам безкоштовно на пошту, я вам вишлю ваші біоритми, щоб ви просто самі могли хоча б дивитися собі і попередньо прогнозувати дні, коли ви або будете контролювати там свою роботу, щоб не навантажувати себе інтелектуальною працею, коли ваш інтелектуальний, коли ваш інтелектуальний цикл він буде на нулю. Або, наприклад, ви будете контролювати свою фізичну, також фізичний свій стан, тому що в такі дні, коли фізичний інтелектуальний цикл на нулю, дуже обережно треба взагалі бути за кермом, тому що ваша пильність буде, ви будете не такими пильними, так, ви, вас може не, не бути такими зосередженими і можливий ризик потрапити у аварію. Тобто, хто хоче, друзі, хто бажає, можете мені просто на електронну адресу вислати свої, свої дані, тому що потрібна дата народження, так як кожен цикл, кожен цикл, ця діаграма строїться по даті народження, тому що, наприклад, у мене моя дата народження, зараз я зміню, наприклад, я зміню, поставлю іншу, подивіться, як змінився цикл. Бачите, все ще іншу, бачите, як змінився. Тобто по даті народження, і я вам вишлю кожному, вишлю, хто, хто, хто забажає, вишлю таку табличку, ви хоча б собі будете контролювати ваші дні. Так, друзі, я вам дякую, що ви дивитесь, що ви стаєте зі мною на каналі.